Сьогодні російсько-терористичні бандформування майже 50 разів відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України. Все частіше окупанти застосовують заборонені мінськими угодами зразки озброєння. Зокрема, значна кількість таких обстрілів зафіксована на Луганщині, що свідчить про суттєве загострення ситуації на даному напрямку. Так, українських воїнів, котрі тримають оборону на підступах до Кримського та Новотошківського, загарбники інтенсивно обстрілювали зі ствольної артилерії калібру 122 та 152 мм, а також мінометів. На початку доби під ворожий вогонь зі 120-мм мінометів потрапили наші позиції поблизу Трьохізбенки. 82-мм міномети, гранатомети та стрілецьку зброю проросійські бандформування застосовували у районі Новоолександрівки. А біля Новозванівки бойовики відкривали вогонь в бік наших укріплень з озброєння бойових машин піхоти. На Приморському напрямку ситуація дещо стабілізувалась, проте обстріли не припинились. Бойовики навіть застосували реактивну систему залпового вогню «Град». Сталося це вже під вечір у районі Чермалика. Там же по наших опорних пунктах впродовж дня противник неодноразово відкривав вогонь з мінометів калібру 120 мм. Також неспокійно було і поблизу Водяного, де бойовики били з гранатометів та стрілецької зброї, а українських захисників неподалік Гнутового обстрілював ворожий снайпер. На Донецькому напрямку окупанти продовжують обстрілювати оборонні укріплення сил АТО у передмісті Авдіївки з піхотного озброєння, подекуди з мінометів калібру 82 мм. З таких же мінометів бандити били північно-східніше, в районі Верхньоторецького та Зайцевого. Поблизу Новгородського противник обстрілював наші опорні пункти зі стрілецької зброї, а неподалік Троїцького застосував великокаліберні кулемети. Внаслідок бойових дій з початку доби четверо українських воїнів зазнали поранень. Варто додати, що сьогодні, за інформацією СЦКК, ремонтним бригадам все ж вдалося полагодити лінію електропередач, яка живить Донецьку фільтрувальну станцію. Якщо бойовики проросійських бандформувань і завтра не застосовуватимуть на тій ділянці фронту зброю та не перешкоджатимуть проведенню відновлювальних робіт, то робота ДФС може бути налагоджена вже впродовж завтрашнього дня.